6 листопада 2022 року авіація Сил оборони України завдала по ворогу 22 удари. Під ураження потрапили 20 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також дві позиції засобів протиповітряної оборони рашистських окупантів. Ракетні війська і артилерія Збройних сил України уразили 2 пункти управління, 8 районів зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, склад боєприпасів, станцію радіоелектронної боротьби та інші важливі військові об'єкти рашистів. Зокрема, склад з боєприпасами знищено в Скадовському районі Херсонщини.
Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ «Бєлгород» виникла масштабна пожежа на нафтобазі.
Postscriptum.
За уточненою інформацією, підтверджено ураження техніки та живої сили рашистських загарбників за попередні дні. Так, у Горлівці Донецької області завдано удару по району зосередження техніки кацапів. Знищено 5 бойових машин, ще 4 отримали ушкодження. В районі Майорська щоденні втрати ворога складають до 30 осіб вбитими та понад 120 пораненими різного ступеня тяжкості. У Лисичанську завдано ураження по підрозділу батальйону «Ахмат». Втрати окупантів склали понад 30 вбитими та до 15 осіб пораненими. Реальна кількість загиблих ретельно приховується ворогом. У Каховці завдано удару по будівлі, де перебувало до 200 військовослужбовців Орди. Наслідки удару кацапи ретельно приховують, в місті проводяться жорсткі адміністративно-поліцейські заходи. В районі населеного пункту Раденськ Херсонської області знищено велику колону бойової техніки рашистських окупантів. Втрати рашистів уточнюються.